Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо до мандрів сторінками традицій та звичаїв українців. Хрестопоклонна неділя. Третій тиждень Великого посту називали хрестопоклінним або хрестям, неділю, яка завершує тиждень хрестопоклінною. Гарний звичай закріпився за середою цього тижня, її називали середопістям або хрестями, по-іншому поклони. За народним повір'ям, уночі з середи на четвер переломлювався піст на дві половини. Почути хрускіт від цього могли тільки ті люди, які чесно дотримувались усіх приписів Великого посту. У цей день пекли з пшеничного борошна хлібці у формі хреста, хрестопоклінний хліб. Частину цього печива з'їдали в той же день, частину ховали в коморі, зариваючи в зерно насіння, призначене для весняної сівби аж до початку посіву. Під час сівби брали хресті у поле, ставили хліб на ниву, поверталися обличчям до сонця, молилися, а тоді брали жменю зерна, сіяли два рази навхрест і примовляли: «Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого, Господи поможи, Господи благослови, дай мені Боже щастя». Сіючи першу сівню, частину хліба з'їдали, а частину закопували, щоб нива краще родила. Отож, хрест кладуть посеред ниви і коли доорюють до нього, з'їдають, а шматочок приносять додому і дають дітям. Пильнують, аби хрестя на полі ніхто не з'їв, бо то погана ознака на недорід. Іноді шматочком хрестя частували і робочу худобу або закопували на ниві в землю, щоб був урожай хліба. У гуцулів спечене хрестя дають коровам, що мають телитися.
Павло Чубинський вказує, що на середохрестя пекли хрести з маком та мазали їх медом. На Харківщині при допомозі хрестів загадували, хто з чоловіків, господар чи сини, повинен почати сівбу. В один із хрестів запікали монетку. Виїхавши поле, тричі обходили ріллю із хрестами в руках. Потім їх розламували і дивилися, кому дісталася монета. Той і починав сівбу. Аби нива не заростала бур'яном, треба було в поле на першу сівбу одягнути ту сорочку, в якій ішов до сповіді і причастя. Тому, прийшовши з церкви, чоловіки одразу переодягалися і ховали сорочку до скрині, щоб чиста була на той день, коли доведеться в поле на посів їхати. За своєю формою хлібні хрести та символічний знак на хрестопоклонному хлібі перекликаються із символікою новорічного Василя та Великодньої баби. Цей давній знак сонця, що зберігся у символіці писанок та вишивок. До речі, слово «хрест» близько до слів кресало, кресати, добувати вогонь, скресати, танути, позбавлятися криги, воскресати, оживати, які за значенням мають пряме відношення до сонячного тепла і вогню. Можливо, у давнину е, новорічний Василь і хрестопоклонний хліб були одним обрядовим хлібом, який пекли весною на початку нового аграрного року, на пошану сонця, землі і духам роду, щоб забезпечити гарний урожай. Пізніше, із прийняттям християнства і перенесенням нового року на зиму виникло два обрядових хліби – новорічний Василь, що повніше зберігся на Поділлі, та середохресні хрести і хрестопоклонний хліб, які домінують на лівобережжі. На лівобережжі у цей тиждень е, заривали в землю череп'яний посуд із свяченою водою, щоб посухи не було. На Чернігівщині заривали і шматки полотна, яке лежало в церкві на плащаниці, щоб був добрий урожай зернових. На Рівненщині хрестики клали у першу борозду при посадці картоплі. На історичній Звягельщині ці обрядові хлібці у день їх випікання віддавали худобі та часом їли самі, що мало вберегти від болю в попереку.
Окрім того, в північних районах України на середопістя випікали також і так звані борони чи плуги, які були атрибутами землеробської звичаєвості та візуально нагадували ці знаряддя праці. На хрестя ворона починає вити гніздо, кладе хрест, що означає, що скоро почне нестися. Народні прикмети в цей день. Якщо в цей день у полі над сівачем заспіває жайворонок, буде добрий урожай на збіжжя. Як жайворонки літають низько над землею і не співають, жди посухи. Отож, здоров'я всім і весняного сонця. А тепер, діточки, вам казочка. Заповітний камінь. Стоїть на високих пагорбах місто, про яке знають в усьому світі. Києвом його люди називають ще з давніх прадавніх часів. Слава про його красу та велич досягнула земель настільки далеких, що до них навіть птахом за місяць не долетиш. Прочув про це місто один купець і вирішив обов'язково там побувати. Як уже дружина з дітьми не просила, як не благала, уперся, мов віл рогами в зачинені ворота. Мушу, каже, у тому місці побувати, бо мене злість розпирає. Що то я за купець, що то я за торговець, який у Києві не ярмаркував? Накупив він різного краму – шовків, кави, чаю, тютюну заморського та каменів самоцвітів. Повантажив усе на корабель і вирушив у Київ торгувати. Плив він через різні моря, тридцять днів і ночей та зупинився в тихій гавані, щоб поповнити запаси води і їжі. Далі шлях мав пролягати величезною рікою, яку люди називали Борисфеном. І десь там, вверх по течії, у середині невідомої землі, було те славне місто Київ.
Ступає пихатий купець пристанню, ноги після довгої подорожі морем розминає. Підходить до нього дідок, сивий, як голуб, і просить: «Добрий день, пане, чи можу я у вас попросити дозволу на цьому кораблі доплисти до Києва?» «На що тобі, старе луб'я, до Києва добиратися? Хіба не простіше вдома померти?» – зареготав зі свого жарту торговець. «Я ще вмирати не збираюся», – чемно відповів старий, – «та й не знати, кому боги першому свічку згасять». «Що ти маєш на увазі? Ти на що натякаєш?» – визвірився купець. «Крий Боже, я на нікого не натякаю, просто маю дуже важливу справу в Києві. А вам, господарю, я добре заплачу», – показав калитку із золотими червінцями. «Гаразд, але дивися, щоб я з тобою клопоту не мав», – змилостивився торговець. «Але спершу гроші». Заплатив за перевіз дідок і тихенько на корабель почвалав. Вітрила впіймали попутний вітер, і корабель продовжив свій шлях угору Борисфеном. Пливуть вони день, другий, а купець місця собі не знаходить. Спокій його покинув. Цікавість роз'їдає мозок. Що то за таку справу має дідок у Києві? Запросив старого на вечерю, а опісля запитує: «Скажи-но, чоловіче, що то за таку пильну справу ти маєш у Києві? На купця ти не схожий, на ченця теж, а мандруєш як філософ. Із багажу в тебе лише невеличка торбинка». «Чого ж, – відповів дідок, – ще у материнському рушнику маю коровай хліба, пару цибулин, кусень сала та дрібку солі. Решту батько Борисфен дасть і матінка земля подарує». «То ти тутешній?» – дивувався крамар. «А вигляд маєш східного мудреця. Досить на тих дармоїдів я надивився в Аравіях та Індіях». Старий усміхнувся і, подякувавши за гостину, пішов спати просто на палубі. Вітер розвівав його сиве волосся, а зорі в небі манили незвіданими таємницями.
Купець підмовив одного з гребців украсти заплічнику старого. А може, то який скарб ховає? Приніс заплічник гребець, віддав його купцеві, а сам знову за весла сів. Перебрав усі речі дідика злодюга, але так нічого для себе не знайшов. На ранок наплічник був біля старого, ніби й не мандрував уночі без свого господаря. Став купець за дідком стежити. Побачив, що вночі, коли місяць світить особливо яскраво, дістає він із короваю ніжно-рожевий камінь і напоює його срібним сяйвом. Камінь був настільки великий і такої краси, що торговець вирішив прикупити його за будь-які гроші. Знову він запросив дідка на вечерю і без зайвих розмов запропонував йому продати диво камінь. Що ж, ти все одно побачив те, чого не мав бачити. А про що знають двоє, уже не таємниця. Я справді везу чарівний камінь Лігурій у Київ князю Святославу від морської царівни. Дуже до вподоби їй цей витязь, а камінь – весільний подарунок. Не можу я тобі його продати, бо ще раз кажу, це дарунок. Дорога далека, ти старий. Ну що, ти не міг його загубити? Не вгамовувався торговець. Камінь могли вкрасти, а тебе вбити. Усе можливо в такій далекій дорозі. Ти сповна розуму, здивувався старий. Як можна царівну обдурити? Та й камінь непростий, тобі бовдуру кажу, а чарівний. Те, що камінь красивий, не заперечую. Яка його назва? Гіацинт Лігурій. Отже, Лігурій. І що в ньому чарівного? Лігурій, як і перли, дитя моря. Тільки виріс він не в мушлі, а в морській змії. Це навіть не зовсім змія, а напівдіва напівзмія. Камінь у неї на лобі, як око. Раз на тисячу років виростає нове на місці старого, а мертве випадає. Так власницею Лігурію стає морська царівна. Нехай так, а чарівність, чарівність, ну, незвичність у чому? Допитувався купець. Цей камінь має здатність усьому живому повертати життя.
Не встиг старий договорити, як торговець гримнув його по голові тяжкою палицею. Ще мить, і дух дідка відлетів до праотців. Тіло старого викинули в Борисфен. Купець тим часом ухопив камінь і сховав його у свою скарбницю. Минуло ще декілька днів. Корабель торговець пришвартував на пристані казкового міста. Золоті куполи церков і монастирів височіли серед розкішних садів і парків на семи пагорбах, що здіймалися над могутньою рікою. Сотні малих і великих кораблів швартували у зручних річкових гаванях. Із могутньої охоронної вежі били гармати, які повіщали містянам і гостям, що настав полудень. Біля підніжжя княжого замку на Подолі розкинувся величезний ярмарок. Боже мій, чого тут тільки не було! Ярмаркували і торгувалися, продавали й купували, прицінювались і витріщалися, співали й об'їдалися, катались на каруселях і змагалися навкулачки, обговорювали останні новини та перебріхували плітки. Гул стояв на весь київський ярмарок. Торгували усі – русичі, радимичі, ляхи, турки, вірмени, караїми, різний люд із земель далеких і близьких, та ще й таких, що Бог зна, де вони є. Сплатив купець мито, став ярмарком походжати й до товарів чужих прицінюватися, аби власні ціни скласти. Скриньку з коштовним камінням під пахвою носить, руку до тулуба прив'язав, мов поламана вона. Для себе вирішив, усе продасть, що привіз, новий крам купить, а чарівний камінь собі залишить. На світанку порозкладали його слуги товар на ядках і потрохи торгують. А купець до княжого терему служку посилає. Так, мовляв, так, маю гарні камені самоцвіти для бояринь і княжих сестер. Продав він ті камені, а лігурій собі залишив. Попросив ювеліра зробити йому натільний талісман, щоб диво камінь у центр оберега вставити.
Створив йому майстер прикрасу, одягнув її на себе купець і під сорочкою носить. Знову на небі місяць срібним диском висвічує. Щось дивне коїться із купцем. Не знаходить собі місця, все йому не з руки. Люди бридкими здаються, а води Борисфена чарують та манять у свої глибини незбагненні. Дивляться люди, а за ядкою живий змій сидить і зеленими лапами гривні відраховує. Тільки голова в нього людська, купцева. Що тут почалося? Крики, верески, свяченою водою чудовисько окроплюють, а воно, знай, очиськами кліпає і сичить по-зміїному. Уже й мову людську забуло, лише на шиї оберіг із каменем лігурієм теліпається. Прибігли дружинники князя, стали у змія стріли метати. Злякалося чудовисько, побігло до Борисфена та й сховалось, пірнуло у воду, а могутні хвилі сліди на піску за ним змили. На пристані в цей час стояв дідок і хитро всміхався. Був то батько морської царівни, який усе таки висватив дочку київському князеві, а купець за жадобою своєю не дослухав старого, бо хто каменем заволодіє неправдою, сам на змія перетвориться. Тисячу років тепер служитиме морському цареві. Київський князь Святослав натомість став відважним воїном, якого ні стріли, ні мечі не могли вбити. Ходили легенди, що мав він сім життів. А може, це заповітний камінь Лігурій йому життя повертав? Коли князь зрадив свою дружину, морську царівну, і закохався в половецьку князівну, камінь Лігурій перестав йому слугувати. Незабаром князь загинув від рук ворогів. Але це вже інша історія. На добраніч, дітки, гарних вам снів і спокійної ніченьки.
Засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише.
братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.